Відеозвіт по підбору волотистої гортензії. Дівчинка замовляє десять саджанців. І <laughs> якби я сама вибираю, і вона тільки просила два полістара. Показую вам саджанці полістара. Ось такий один, ось такий другий. І всі, що е, карликові. Це Petite Star. Petite Cherry ви не хотіли. Оце Petite Star. Panflora. Ось такий кущик. Панфлори. Е, далі я вам підібрала серію Living, мою улюблену. Pink Promise. Ось такий саджанець. Royal Flower. Королівська квіточка. Бачите, він меншенький сам по росту, він так і є. Не тільки саджанець, а й так в житті. Candy Love. Дуже гарна гортензія. Ну, Pink and Rose, як без неї. Ось дивіться, даю вам, вибрала навіть пересадити зараз, і ще буде квітувати вам в цьому році. Встигне. Вільмс Ред з такими червоними бордовими пагонами. І е, буде бордовий. Я вам кидала картиночку в особисті, як він е, змінює колір на осінь. Ну і фантом. Захочете, будете формувати кущиком, захочете, будете формувати на штамбі, як захочете. Фантом хіба що сокирою можна виробити. Невбиваємий сорт, класика. Дуже гарна волоть, до п'ятдесяти сантиметрів, тримає свої волоті. <coughs> Так, зараз уже листочок не такий, стоять в кучці, звичайно, як і у всіх розплідниках. Але саме головне зараз пересадити і тішитися потім довгі роки гарнюніми квіточками. А ви можете замовити по вайберу, підберу вам. Сорти є до вибору як волотисті, так і деревовидні гортензії.